Ким ви є для загаданої людини в її житті? Дивимося сферу романтичну, тобто сферу стосунків. Так, для кого це відео? Для того, хто, можливо, тільки познайомився, а можливо, після знайомства вже стоїть на певному виборі і трохи відсторонився від цих стосунків. Так, тобто був гарно проведений час, проте ви вже трохи ця ейфорія пройшла, і зараз ви думаєте, чи варто продовжувати, чи ні. Так, значить, для цієї людини, ким ви являєтесь в його житті? Я вам скажу так. В принципі, він теж ще не визначився. Він бореться зі своїми почуттями і своїми думками, і зараз знаходиться в певному спокої. З одної сторони, він до вас гарно відноситься, але з іншої сторони, воліє нічого зараз не робити. І, тобто, рішення в голові ще немає. Наскільки важливою на даному етапі ви для нього є? Ну, він рахує вас шансом. Шансом, над яким потрібно ще працювати. І, можливо, тому він нічого й не робить, тому що розуміє, що <laughs> потрібно вкладатися в ці стосунки. Можливо, йому просто комфортно в своєму комфорті. І він вирішує, чи варті ці почуття тієї праці, яку треба вкласти.